Молодий, талановитий та незабутній. 4 березня Володимиру Івасюку виповнилося б 75. Проте прожив він зовсім мало, лише 30 років. За цей короткий час створив понад сотню пісень, більшість з яких стали народними та впізнаваними.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Володимир Івасюк мав великий талант до написання творів, грав на різних інструментах. Він навчався в медуніверситеті. Поряд з цим здобував нагороди на різних музичних конкурсах.
Ой, воду, вода, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси, струни дає тобі кожна весна.
Ми запитали у хмельничан, чи знають вони автора «Червоної рути», та показали його портрет. Не всі одразу впізнали композитора.
Івасюк?
Так. Сьогодні його день народження.
Гарна пісня, гарна людина була.
Знаете, я больше люблю футбол, <laughs> чем музыку, честно вам скажу.
Але «Червону руту», я думаю, теж співаєте. Володимир.
Івасюк?
Ой, я вже в школі не вчився вже давно, я не знаю, <laughs> чесно.
Знаю, вчили його і в школі, і так, да, знаю.
І чули загалом.
Так чи інакше, кожен чув пісні великого Івасюка, адже вони неповторні та надихаючі, а ще ніколи не втрачають своєї актуальності, бо просякнуті любов'ю до України.
Чудовий. Я, скажімо, виросла на цих піснях, і моя сім'я також, ми дуже його поважали, ми дуже його любили. Це наша пам'ять.
Івасюк, царство йому небесне, хороший. Я розгадую кросворди, і там часто згадують. І «Червону руту» згадують, і всі. Я сяду ще й поспіваю. А такі люди довго не живуть.
У квітні 79-го Івасюк був у журі республіканського конкурсу, який відбувався у Хмельницькому. А вже наприкінці місяця його не стало. Точна дата смерті невідома, адже тіло артиста знайшли у травні в лісі поблизу Львова.
То є бистрая вода синіх.